Всім привіт! Ви на моєму фітнес-щоденнику. Це означає, що я далі продовжую <laughs> підготовку до змагань і розповідаю вам, як вона триває. У мене зараз залишається всього шість днів до турніру. Буду вам трішки показувати, що в мене зараз відбувається за цих шість днів, які у нас процеси тривають в підготовці. І, само собою, покажу вам своє тренування сьогоднішнє. Погнали підтягуватися. Цього тижня у нас підводка до змагань, тому я випиваю норму води, напевно, більшості людей, які п'ють стільки води за місяць. Я випиваю за цих декілька днів. У нас два дні було води по чотири літри, сьогодні п'ять, завтра п'ять, в середу три. І так поступово до дня змагань вода зменшується. Зменшується кількість солі, також вживання. І ми будемо збільшувати уже кількість вуглеводів з четверга. Тобто така буде відбуватися загрузка для того, щоб наповнити глікогеном м'язи. Буду про це вам більш детальніше розповідати, бо знаю, що багато хто дивується, чому це спортсмени перед змаганнями самими їдять Макдональдс, бургер, для чого це? Тобто стільки місяців тримати дієту, а потім перед самим турніром наїдатися. Все це робиться для того, щоб тільки покращити форму, тому що це такі маніпуляції якраз, щоб м'язи були такими наповненими на сцені. І нам це треба зробити також.
В цьому тренажері стараюся <laughs> завжди закривати бліни. Того, що один раз, коли я робила в сусідньому, дівчинка робила тут, і звідти вилетіла п'ятнадцятка, з цього тренажера полетіла мені в ногу туди, в коліно. Тому після того я стараюся його закривати. Треба бути дуже обережними в залі. Так що ви теж так робите.
Три, Михайлович.
Та, до речі, з двадцятками так само я робила в цьому тренажері і до цього. Це мені подобається. Тому що в нас зараз е, цей турнір, а потім ми плануємо ще в кінці травня ще один. І тому треба тримати нормально силові, щоб не подохнути до кінця травня. Ми вже вдома, як ви бачите, мої котани, <laughs> як, як тільки я приходжу, вони одразу біля мене. Вони година нього. Так, ідемо зараз обідати. На обід в мене нічого не помінялося. Це рис, авокадо і оливкова олія. <laughs> Розборки. І е, покажу зараз, які добавки приймаю після обіду. Тут у мене обідні добавки. На обід я приймаю вітамін Д, він приймається жирами, тому у нас є омега, вітамін С, магній і е, йохімбін я приймаю як жироспалювач, щоб краще допалити вже той жир, що ще лишився. Взагалі е, цього тижня, ну це в більшості атлетів, всі, хто готується, тиждень перед змаганнями це йде, ну, такий термін, підводка до змагань. Максимально потрібно вже довести форму до максимальних кондицій. Хоча, я думаю, на ці змагання все одно ми не будемо максимально її доводити, тому що ми плануємо ще одні. І це теж для організму такий стрес. Цими вихідними у мене був рефіт знову. Виходить, що два тижні поспіль ми збільшували кількість вуглеводів вдвічі. Якщо я там зазвичай їм рису сімдесят грам, то в мене тоді виходить там сто сорок на порцію.
Тому що ще багато хто здивувався, думають, як це в мене на сушці така кількість <laughs> їжі. Це суто два дні на вихідні для того, щоб наповнити м'язи, а потім знову, наприклад, вже сьогодні в понеділок, на сніданок я вже не їла панкейки, в мене тільки гречка, яйця, потім обід рис, авокадо, курка і вечеря рис, овочевий салат і теж курка. Рибу жирну я також зараз ну, забираю, не їм, тому й додаємо додатково омеги більше, щоб були корисні жири, тому що дівчатам обов'язково вони мають бути в дівчат в раціоні, їх забирати повністю категорично не можна, щоб е, все було нормально з гормональним фоном. Це теж не... Ну, це дуже важливо, по факту. І у мене зараз вже на годиннику п'ятнадцять по другій. Я вже е, випила сьогодні дві з половиною літри води. <laughs> Ще якраз половинка. І обідаю, біжу тренувати дівчат, бо я з тих крейзі людей ще, що до останнього тренують, мені так легше. Тому що коли ти вдома сидиш, не маєш чим себе зайняти, починаєш щось там собі <laughs> вигадувати, занадто багато думаєш про то все і починаєш переживати. А так, коли я з людьми, то не парюся цими моментами. Так, якось е, зранку на тренуванні я була більш е, живенька <laughs> е, і більш позитивно налаштована, що в мене дуже багато сил. До кінця дня це вже все. <laughs> Ці сили мене покинули. Е, в мене лишилося ще пів літри води, і це якраз буде п'ять літрів на сьогодні. Е, зараз іду вечеряти, покажу вам, що у мене тут після вечері мене чекає. Тут у мене магній, омега, вітамін С, також хром і цинк. Це моя друга партія таблеточок. Зараз їх будемо закидувати вже після вечері. Я стараюсь магній пити ввечері якраз е, більшу дозу, щоб е, м'язи розслаблялися, щоб нормально спати. У мене дуже були сильні болі в шийному відділі, якраз через заспазмовані м'язи. І е, ми додали магнію більше, і нормально все пройшло. Тому ці добавки е, на дефіциті, вони дуже-дуже важливі. Е, вони допомагають якраз, щоб організм був в силі, щоб ми мали силу стягувати тренування е, на, з таким раціоном. І ще крім тренування є робота, кардіо тренування і так далі. Дуже велика активність, тому бажано мати додатково, приймати ще вітаміни, мінерали, комплекс, щоб судом не було на сушці. Тому що в мене періодично теж вони бували, але зараз, ну, дуже рідко. Так, щоб ви не хвилювались, в мене в раціоні є овочі. Просто завжди, коли знімаю, якось забуваю накидати салат в тарілку.
Але в мене його багато. Я дуже люблю якраз такий салат з молодої капусти. Тут у мене помідор, огірок і зелена цибуля. І все заправлено оливковою олією. Дуже просто, але так смачно. Якщо ще з картоплею, то взагалі unbelievable. І ось так виглядає моя вечеря. Готується вона дуже швидко. Рис я зварила, ще була в обід, коли готувала. М'ясо зараз, до речі, буду пробувати, тому що не було в сільпо звичайного філе, було тільки домашнє. Будемо пробувати, що це за домашнє філе. Ну таке, пахне куркою. <laughs> Так, дегустатор. Я розумію, що тобі зайде все. Без них ніяк. Коли я їм, вони вічно тут. Так, трошки посолити. Хм. Not bad. Прикольно. До речі, кому цікаво на рахунок добавок, ставте плюсик, я буду бачити, чи це інфа актуальна. І зніму окремий випуск про свої добавки, які я використовувала протягом підготовки. Детально можу розповісти, для чого яка добавка. Взагалі, в мого чоловіка на каналі десять повторень є відео, як можна визначити самостійно свої дефіцити добавок. Тому що є дуже класний сайт, додаток, де можна внести весь свій раціон, що ви їсте там протягом якогось часу, і вам одразу порахує, яке, яких вітамінів, мінералів у вас є нестача. Ну, імовірність її нестачі. Але взагалі, само собою, що краще йти, здавати аналізи, бачити, які референси у вас високі, які низькі, і на рахунок цього собі вже визначає, визначаєте разом із лікарем, яку кількість добавок споживати, в якій кількості і в термін. Тому що теж ми можемо там одні вживати добавки місяць, а одні протягом трьох місяців, одні добавки можна взагалі постійно вживати. Але так, навіть якщо у нас раціон буде, ну, ми, ми бачимо, ніби він збалансований, все одно ми не можемо закрити всі дефіцити одним раціоном, тому що є добавки, які е, ми не можемо взяти з їжі. Тобто ми повинні їх приймати додатково. Так що це враховуємо. Ставте плюсик, кому актуальна така інформація, а я вже потім буду бачити і зніму вам відео.
Мої сили вже мене на вечір все. Вау, я вже ніби п'яна говорю. Хоча в мене сьогодні і занять було небагато, але я пройшлася ще пішки в зал, залу, це моє кардіо зараз. В залі на ногах, і ноги мої вже здають позиції. А ще я сьогодні, напевно, на ну, кілометрів, напевно, два тільки наганяла, що в туалет з туалету. Так, water please. Зараз допиваємо цю воду. І треба йти мити ноги і лягати спати. Але так не хочеться йти мити ноги, тому що у нас холодна вода. А я звикла митися в такому кип'ятку, що просто виходжу як варено з ванної, з душу. Отак от пройшов мій день. Чим ближче до змагань, тим е, якось я вже е, більше така думаю, так, що треба все записати, що я маю зробити, тому що реально якось забуваєш. Якась така розсіяність, е, не можеш зосередитись на чомусь одному. Це такі, е, як то, е, наслідки дефіциту тривалого. У мене вже всі приходять, е, мої клієнти всі такі: Оля, по тобі можна анатомію вивчати. <laughs> Але це то взагалі. Ще маю зробити всі б'юті процедури. Вони зробили мені такі вії, що <laughs> дуже незвичні для мене. Але ну, там має бути яскравий макіяж. І до образу повного <laughs> їх треба. І завтра в мене ще якраз, е, от завтра і післязавтра в мене ще два дні будуть е, тренування, але вже такі full body, як я говорила. Зранку їду в сьомій ранку, напевно. Треба ще позувати, потім тренування. І тоді треба вже трохи давати ногам відпочивати, щоб вони встигли, е, ну, щоб не були такими набряклими на сцені. Тому що через те, що я стою цілий день на ногах, то трішки вода затримується. Ось такі будні бікіняхи. <laughs> Все, я пішла їсти, бо я вже не можу стриматися, така голодна, що капець. Всім дякую за увагу. Пишіть, залишайте коментарі, чи вам актуальна тема з добавками. І побачимось у наступному випуску. Па-па!